Дорогі браття і сестри, Великий піст – це час не лише нашого особистого духовного вдосконалення, але і час милосердя та любові. Одним із найважливіших проявів цієї любові є молитва за померлих, адже вони вже не можуть молитися за себе, але потребують наших звернень до Господа. Поминальні суботи під час Великого посту – це дні особливої згадки про наших рідних і всіх, хто відійшов у вічність. Коли ми приносимо за них молитви, звершуємо панахиди, просимо Господа упокоїти їхні душі у своєму небесному царстві. Святі Отці вчать, що молитва живих за спочилих є великим даром милосердя. Святий Іоанн Золотоустий казав: «Недаремно встановлено апостолами творити поминання за померлих. Ця традиція приносить їм велику користь і велику допомогу." Нехай Господь упокоїть душі всіх наших спочилих у місці світлім, місці квітучим, місці спокою, де немає ні болю, ні скорботи, ні зітхання, але життя безкінечне, вічна пам'ять. Поминальні суботи або дні особливого церковного поминання покійних мають глибоке богословське та історичне підґрунтя. Вони сформувалися в традиції православної церкви на основі біблійного вчення про молитву за спочилих, ранньохристиянської практики братських трапез на честь померлих та, звичайно, богослужбового розвитку, що відбувався впродовж століть. Поминальні суботи під час Великого посту займають особливе місце в літургійному житті Православної церкви. Вони відрізняються від інших поминальних днів не лише часом звершення, але і богослужбовими особливостями, духовним значенням та встановленими обмеженнями, які пов'язані з покаянним характером Великого посту.
Субота в православній традиції є днем спокою та упокоєння, оскільки саме в цей день Христос після своєї смерті тілесно перебував у домовині, а душею зійшов у пекло, щоб звільнити всіх праведників. Саме тому традиційно поминальні служби звершуються саме в суботу, як день, що символізує перехід від тимчасового життя до вічності. Під час Великого посту це має ще глибший сенс. Покаяння і молитва за померлих підкреслюють надію на їхнє спасіння через Христову жертву, яка наближається до свого звершення у Страсний тиждень. У період Великого посту встановлено три загальноправославні поминальні суботи. Друга субота Великого посту, третя субота Великого посту і четверта субота Великого посту. Кожна з них має однаковий богослужбовий устрій, але головна мета їх звершення – соборне поминання всіх православних християн, які відійшли у вічність. У ці дні звершується заупокійна божественна літургія. Зазвичай це літургія святителя Іоанна Золотоуста з особливими прошеннями за покійних, після якої відбувається панахида, молитовне поминання всіх православних християн, які відійшли у вічність. Великий піст – це період духовного очищення не лише для живих, але і для померлих. Через молитви душі тих, хто відійшов, отримують полегшення. Особливо важливо для тих, хто не встиг покаятися перед смертю. Святі отці наголошували, що молитви живих мають велику силу перед Господом. Святитель Іоанн Золотоустий писав: «Недаремно апостоли встановили підносити молитви за спочилих. Через них Бог посилає милість на душі покійних». Під час Великого посту, коли віруючі зосереджені на власному духовному очищенні, церква нагадує про тих, хто вже відійшов, але ще не досяг вічного спокою. Молитва за померлих також спонукає християн задуматися про власне життя, про його сенс та про його мету.
Поминальні суботи Великого посту – це особливий час, час молитви за померлих, коли церква закликає віруючих згадати спочилих рідних і близьких у молитві та добрих справах. Зранку варто помолитися за померлих родичів та всіх християн, що відійшли у вічність. Звичайно, що бажано читати псалтир, особливо 17-ту кафизму, яка традиційно читається за спочилих. Звичайно, прочитати Трисвяте, Отче наш, а також спеціальні молитви за померлих. Головна справа цього дня – це, звичайно, участь у богослужінні. Потрібно подати записки з іменами померлих для поминання на літургії та панахиді, поставити свічку за упокій душ померлих, прийти на літургію, особливо якщо служиться заупокійна божественна літургія, взяти участь у панахиді. Браття і сестри, головне не просто поставити свічку, а дійсно щиро від душі помолитися за спочилих. Обов'язково в цей день потрібно подати милостиню нужденних, допомогти тим, хто цього потребує, пожертвувати на храм пам'ять про померлих, зробити добру справу пам'ять про покійного. Милість для живих – молитва, милість для мертвих – милостиня. Якщо організовується поминальна трапеза, вона, звичайно, має бути пісною, без алкоголю та надмірностей. Обов'язково потрібно прочитати молитву перед їжею та згадати спочилих добрим словом. На стіл бажано поставити коливо як символ вічного життя. Важливо не перетворювати поминальний обід на застілля, уникати надмірних розмов та сміху.
Дорогі браття і сестри, відвідування кладовища не є обов'язковим, але якщо у вас є можливість, наведіть лад на місці поховання, відвідайте могили рідних, помоліться біля могили, прочитайте «Отче наш», вічну пам'ять, згадайте померлу людину. За можливості покропіть могилу освяченою водою. Не потрібно залишати на могилах їжу та напої. Це суперечить православному вченню. Запам'ятайте, кладовище не є головним місцем для молитви. Найважливіше – це молитва у храмі. Оскільки Великий піст – це час покаяння, у цей день, якщо є можливість, потрібно сповідатися. Звичайно, якщо ви підготувалися, причаститися святих Христових тайн – це найбільша допомога для душ покійних. Потрібно пробачити всі образи та примиритися з ближніми, що не були у стані гріха. Мертвим не потрібні наші сльози, їм потрібні наші молитви. Це головні справи, які справді приносять користь душам померлим і допомагають нам самим наблизитися до Бога. Дорогі браття і сестри, важливим аспектом цих днів є певні обмеження та заборони, які випливають із загального аскетичного характеру Великого посту, а також із православного вчення про належне поминання померлих. Звичайно, одними із перших заборон це є обмеження, пов'язані з поминальними трапезами. Хоч поминальні обіди мають довгу традицію в православ'ї, вони мають бути скромними та відповідати духу Великого посту. Під час поминальних субот, звичайно, заборонені всі ті продукти, які не можна вживати під час Великого посту. Усі поминальні обіди у Великий піст мають бути пісними, оскільки це час духовного очищення, а не задоволення плотських бажань. Дозволяється споживати відповідні овочі, крупи, і важливо, щоб була традиційна страва для поминання – це коливо, яке готується з вареної пшениці чи рису, з медом, родзинками чи горіхами.
Вживання алкоголю навіть у поминальні дні суворо заборонено. У православній традиції немає поняття обов'язкової чарки за упокій. Це залишок народних вірувань, що не має нічого спільного з християнством. Якщо поминальна трапеза перетворюється на застілля з пиятикою та веселощами, це не є поминанням, це є гріхом. Поминальні суботи Великого посту – це дні тиші, молитви та, звичайно, спогадів про померлих. Не рекомендується святкувати дні народження, ювілеї, весілля, заборонено гучні вечірки, танці, концерти чи дискотеки. Якщо ваш день народження чи інша якась важлива подія припадає на поминальну суботу, краще перенести цей день. Звичайно, що хоч і не є прямою забороною перегляд комедій, розважальних шоу чи щось такого схожого, все ж таки рекомендуємо присвятити цей день молитві, читанню духовної літератури і, саме головне, спогадів про спочилих. У народних традиціях існує багато забобонів, пов'язаних із поминанням померлих. Деякі з них є пережитками язичництва і суворо заборонені православ'ям. Не можна залишати тарілку з їжею на столі для душі померлого. Не можна виносити на кладовище їжу, горілку та залишати їх на могилах для померлого. Душі померлих не потребують матеріальної їжі, їм потрібна молитва. Не можна в ці дні тим більше викликати духів померлих, говорити з ними чи будь-які інші магічні ритуали проводити. Святе Письмо застерігає від таких практик. Хто звертається до духів померлих або до чаклунів, той чинить мерзоту перед Господом.
Не можна спалювати речі покійного, щоб вони пішли за ним. Браття і сестри, це язичницький звичай. Краще віддати ці речі нужденним чи пожертвувати їх на благодійність. Не слід також показово голосити, рвати на собі волосся, проклинати долю чи проклинати померлого. Православне поминання відрізняється від язичницького культу смерті. Це не просто вияв скорботи, це молитовне уповання на Боже милосердя. Поминання має бути лише з добрими словами та молитвами. Не потрібно нехтувати молитвою за померлих. Якщо людина свідомо ігнорує поминальні суботи, не молиться за своїх спочилих родичів, це свідчить про її духовну байдужість. Поминальні суботи Великого посту – це не просто традиція, це важливий духовний обов'язок будь-якого християнина. Заборони, які встановлені церквою, спрямовані в першу чергу на те, щоб зберегти правильний молитовний дух і звернути нашу увагу на те, що померлі потребують нашої пам'яті, нашого звернення до Господа, нашої допомоги. Найкраще, що ми можемо зробити для них, це наша щира молитва за їхні душі. Амінь.